Путін видав несподіваний наказ щодо так званої СВО. Росія раптом оголосила неочікувану пропозицію. Паралельно з'явилася інформація, від якої стигне в жилах. Україна миттєво відреагувала. Зеленський виступив із заявою, яка шокувала громадськість. Дипломатичні сфери вирують, уже ухвалено перші кроки. Усі завмерли в напрузі, очікуючи на подальший розвиток подій. Вітаю вас! Далі говоримо про важливі події. Переговори США з рашистами в Майамі завершено. Вже стало відомо, яких результатів вдалося досягти за підсумками зустрічі. Все різко змінюється для України. До цього моменту все тримали засекреченим. Та тепер результати домовленостей почали відкривати. І Кремль буцімто нарешті зважився згодитися на мир. Як повідомляє пропагандистське видання ТАСС, російський переговірник від Путіна вже залишив територію Сполучених Штатів. Дискусії йдуть конструктивно. Вони розпочалися раніше і продовжаться сьогодні, а також триватимуть завтра, сказав Дмитрієв журналістам у кулуарах переговорів поблизу Майамі. Усі сторони, залучені до мирного процесу за посередництва США, регулярно посилалися на прогрес або робили інші подібні заяви, не надаючи подробиць переговорів. Вашингтон, як планувалося, представив посланець США Стів Віткофф і зять президента Дональда Трампа Кушнер. Державний секретар Марко Рубіо раніше заявив, що він може бути присутнім на переговорах, але подробиці не розголошувались. Трамп зараз у своїй резиденції, штат Флорида, приблизно за 110 кілометрів на північ від Майамі, але не очікували, що він буде присутнім на переговорах. Під час закритих переговорів у Майамі США передали РФ чіткий сигнал. Про це пише Київпост. Вашингтон передав Москві перелік вимог і очікувань, давши зрозуміти, що подальші кроки залежать від Кремля. Перед переговорами з Росією американська сторона провела зустріч із секретарем Ради нацбезпеки і оборони України Рустемом Умєровим. Останніми тижнями США знову намагаються досягти укладення мирної угоди між Москвою і Києвом. У результаті тижневих переговорів було підготовлено документ, який є більш прийнятним для Києва, але все ж таки є кілька суперечливих питань, зокрема щодо територій і гарантій безпеки. Втім, рашистам нові умови не сподобались. Так, помічник президента Росії Володимира Путіна з питань зовнішньої політики Юрій Ушаков заявив, що впевнений, зміни до американських пропозицій щодо мирного врегулювання війни в Україні, які обговорюють Європа та Київ, не сприятимуть досягненню миру. Про це повідомляє Reuters. Спілкуючись із журналістами, Ушаков наголосив, що його слова не є прогнозом, однак він переконаний у негативному впливі запропонованих коригувань. Далі цитую.
Я впевнений, що пропозиції, які вже внесли або намагаються внести європейці та українці, однозначно не покращують документ і не підвищують шансів на досягнення довгострокового миру, заявив кремлівський посадовець.
США действительно не будут бесплатно поддерживать Украину при позорной администрации Трампа, это понятно уже было. Они торгуют оружием, и они параллельно выкидывают Россию с рынка нефти и газа. Так повезло, реально нам повезло. И вам, украинцам, и нам, сторонникам Украины, реально повезло, что сошлись интересы Трампа на увеличение добычи нефти с моментом, что это убивает экономику России. Я иначе как везением это назвать не могу. Естественно, Трампу плевать на Украину, естественно, Трампу плевать и на Россию. Трампу ни на кого, на всех плевать, кроме себя, это понятно, и Нобелевской премии мира. По поводу того, насколько сильно США выключатся из помощи Украины, я думаю, что если там будут вращаться большие деньги, а это цинично, но это факт, оружейные бароны взаимодействуют с Украиной все больше и больше. Вот Португалия еще подписала соглашение о совместном производстве. То есть там уже целый перечень стран, и США, конечно же, в них не последнее место занимают. Я напомню, что когда Зеленский подписывал соглашение с производителями дронов в США, дронов-перехватчиков в частности, буквально через пару дней появился Трамп, потом появился еще Пит Хегсет на фоне Пентагона, и они начали рассказывать о том, насколько США передовая страна, насколько они инвестируют в технологии по дронам, насколько они пионеры. Понятно, что это Украина реально двигает вперед эту дроновую технологию и делится своим опытом. Но вот США хотят себя выставлять первыми, окей. Просто мне не кажется, я уверен, что это долгосрочный интерес. То есть надо исходить из финансовых интересов оружейных баронов США, которые, очевидно, благодарят Трампа таким образом, какими-то там... Ну, им уже прямые взятки дают. Вы же видели, что Тим Кук приходит к Трампу и дает ему слиток золота. Это прямая взятка президента США, это позор Америке. Но сейчас не об этом, это пусть американцы сами расхлебывают.
За даними Reuters, європейські та українські представники наразі обговорюють можливі зміни до пакету ініціатив США щодо припинення війни, яка триває майже 4 роки. Водночас залишається незрозумілим, які саме правки були запропоновані до початкового американського плану. Тим часом речник глави РФ Дмитро Пєсков заявив, що Володимир Путін був би готовий вести діалог із президентом Франції Макроном. Про це він заявив пропагандистському агентству РІА Новості. За словами Пєскова, якщо є взаємна політична воля, то наміри французького лідера можна оцінити тільки позитивно. Цитую.
Макрон сказав про готовність поговорити із Путіним. Тут дуже важливо, напевно, згадати те, що сказав президент на прямій лінії. Він також висловив готовність вести діалог із Макроном. Тому, якщо є взаємна політична воля, то це можна лише позитивно оцінити, сказав речник Путіна. Раніше ж президент Франції Еммануель Макрон заявив, що поговорити з Путіним знову буде корисно. Також він вважає, що Європа може знайти спосіб відновити діалог із Росією у прозорості та асоціації із Україною. Далі цитую. Я бачу, що є люди, які розмовляють із Володимиром Путіним, тому я думаю, що ми, європейці та українці, зацікавлені в тому, щоб знайти правильну основу для належного відновлення участі в цій дискусії, сказав Макрон. Ми ж нагадаємо, що проукраїнські європейські лідери покинули спроби контактувати з Кремлем невдовзі після початку повномасштабної війни. Однак уже на тлі перемоги Дональда Трампа на президентських виборах США у 2024-му та заяв медіа про його телефонну розмову з Путіним іще до інавгурації, хоча Кремль це заперечував, відновити діалог із Кремлем спробував і тодішній канцлер Німеччини Олаф Шольц. Хай що б не говорили росіяни про своє прагнення завершити війну, їх дії вперто свідчать протилежне. Так, до прикладу, Москві відкинули пропозицію припинити ведення бойових дій протягом Різдва. Про це сказав речник глави РФ Дмитро Пєсков. Далі цитую заяву рашиста. Ми хочемо миру, ми не хочемо перемир'я, щоб дати перепочинок Україні та підготуватися до продовження війни. Зараз йдеться про те, чи виходимо ми на, як каже президент США Дональд Трамп, угоду, чи не виходимо. Якщо в українців починає домінувати бажання підмінити вихід на угоду миттєвими нежиттєздатними рішеннями, то ми навряд чи готові в цьому брати участь, сказав Пєсков. Раніше президент Володимир Зеленський підтримав ідею німецького канцлера Фрідріха Мерца про перемир'я на Різдво. Він розповів, що ідею різдвяного перемир'я обговорювали під час перемовин з американською стороною, і США підтримали такий намір. Мерц сказав, що партнерам звертатимуться до російського уряду, щоб принаймні на час Різдва припинити бойові дії. Цитую. Протягом останніх тижнів і місяців ця війна в основному атакує цивільне населення, садочки, школи. І, можливо, російський уряд має залишки людяності і, може, дасть людям спокій на декілька днів хоча б протягом Різдва, сказав Мерц. Натомість же глава Кремля Володимир Путін під час прямої лінії днями заявив, що не нестиме відповідальності за атаки на Україну у 2026 році, якщо Росія відкине мирний план, запропонований США. Зокрема, рашисту поставили таке запитання, цитую. У президента Трампа є мирна угода. Україні пропонують великі компроміси, але ви продовжуєте говорити про війну. Якщо ви відкинете мирну пропозицію президента Трампа, чи будете ви відповідальні за атаки на українців та росіян у 2026 році? Поставив Путіну це питання журналіст американського телеканалу NBC News. Лідер РФ у відповідь у черговий раз повторив, що, мовляв, Війну було розпочато після державного перевороту в Україні, антиконституційного збройного перевороту у 2024 році, а потім і початку бойових дій ватажками режиму проти своїх громадян на південному сході України. Далі він додав таке. Ми не вважаємо себе відповідальними за загибель людей, тому що не ми розпочинали цю війну. І після обману нас та нереалізації домовленостей Мінських угод змушені були використати збройні сили для завершення тієї війни, яку було розпочато режимом за підтримки західних країн, заявив він. Також глава Кремля вважає, що президент США Дональд Трамп вдається до серйозних зусиль для завершення цього конфлікту. Далі рашист додав таке, цитую. «Я неодноразово говорив, він робить, на мою думку, абсолютно щиро. Мало того, на зустрічі з президентом Трампом також ми практично погодилися з пропозиціями президента. Тому говорити про те, що ми щось відкидаємо, абсолютно некоректно і немає під собою жодних підстав. На попередніх зустрічах у Москві нам було зроблено пропозиції, та до нас звернулися з проханням піти на певні компроміси. Приїхавши в Анкоридж, я сказав, що для нас це будуть непрості рішення, але ми з пропонованими нам компромісами згодні. Тому говорити про те, що ми щось відкидаємо, абсолютно некоректно і немає під собою жодних підстав, сказав Путін. Ну і як бачимо, рашисти шукають будь-які шляхи, аби уникнути мирного врегулювання та зняти з себе відповідальність за розпочату ними війну. Дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Україні!